То, що ми будемо в рахунку друкувати інформацію, скільки він ще використав енергії, одиниць енергії, це буде носити чисто інформаційний характер. Тобто, якщо людина, наприклад, використала десять кубів, я вам умовно кажу, це буде, наприклад, складати сто кіловат годин електроенергії. Я умовно перевів, це приблизний перевір, просто щоб люди розуміли. Тобто людина в тому випадку, у нас всі споживачі газу, як правило, є споживачами електричної енергії. І маючи інформацію, скільки людина використала одиниць енергії, газу, але переведені в одиниці енергії, вона може прийняти рішення, чи їй на сьогоднішній день вигідно використовувати в подальшому газ, чи, можливо, їй є бажання чи умова, ну, використовувати електроенергію. Тобто людина, отримуючи інформацію, скільки вона використала енергії, вона буде приймати для себе рішення, чи їй користуватися газом, чи користуватися електроенергією, чи, можливо, її придбати дрова чи вугілля і таким чином користуватися. Просто людина буде проінформована, а рішення, як чим користуватися, буде приймати вона. Тобто для людей на сьогоднішній день е, поки нічого не зміниться. В майбутньому планується, що е, цей газ ми будемо переводити в енергоодиниці і е, рахунок буде виставлятися вже за одиницю енергії. Тобто на сьогоднішній день ні ціни, скільки ця енергія коштує, не, немає такого розрахунку. Тобто для споживача з першого квітня нічого не зміниться, крім того, що він буде проінформований, скільки він використав енергії.